Добрий день, друзі. До вас сьогодні, до вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от у нас кронштейни фонаря переднього, вказівника габаритів поворотів з можливістю встановлення додаткової фари. Отак от воно виглядає. Наліпки можуть бути кольорові, тобто ми їх наліпки одразу не клеїмо. Це так для взірця. Ви можете обирати. Тобто напис МТЗОК, Беларусь і кольори. Ось такі от у нас вони в наявності. Так, парами вони продаються. Пара коштує тисяча сто гривень. Лівий, правий вони йдуть парою. Окремо не продаємо лівий, не продаємо правий, тільки парою. Наголошую на цьому, бо іноді там запитують. Так, це у нас от, отакі от кріплення для додаткової фари. Це у нас кріпиться до кабіни. І тут у нас закріплюється фонарь. Давайте е, до нашого макету. От воно як воно виглядає на тракторі. Так. От як воно кріпиться. Кріпиться воно в штатне місце. Тут. Бачите, да? Так от. От воно. Болти закріпили. Це майже напроти зацепу замка. Там воно кріпиться. І от таким чином ще додаткову фару закріпили. От воно як виглядає, цікаво. Давайте тут от з іншої сторони інша фара у нас. Тут на шістнадцять діодів квадратна. Отак от воно виглядає. Ну, тобто, кому більш як до вподоби. Прямокутна фара або квадратна. Будь-яку можна закріпити, бо воно все універсальне. Отак от воно виглядає всередині. Так, друзі, хочу вам нагадати, що у нас є можливість відправлення України, Балтії. Для цього вам необхідно зв'язатися з перевізником Міндаугасом. І у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з Сергієм. Для замовлень в межах України, будь ласка, Максим мене звати, от мій номер телефону, або в закріпленому коментарі можете його знайти. Також ще е, хочу вам презентувати. Тут у нас захист паливних баків до малої кабіни і до великої кабіни. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на макеті. Тут у нас велика кабіна. Отаким чином, там саморізи вони будуть у нас у комплекті. Отака от гума. Це у нас ще зі зберігання з тих часів. Отака от вона м'якенька, товстенька. І отак от, щоб баки туди бруд, щоб не летів, отак от воно кріпиться. Це на обидві сторони. По вартості, друзі, триста п'ятдесят гривень це у нас на малу кабіну. І до великої кабіни двісті сімдесят гривень. У комплекті там все у нас присутнє. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.